Всім привіт, друзі! Українські спецслужби часто повідомляють, що чеченський диктатор Кадиров при смерті і ось-ось має померти. Ну, але, на жаль, вони часто поширюють пропаганду і дезінформацію, тому вірити їм дуже важко. Але про те, що Кадиров при смерті, сьогодні повідомило впливове британське видання «Таймс», і переклад їхньої публікації на цю тему, дуже цікавий, до речі, я вам хочу навести. Отже, видання «Таймс» публікує статтю «В Чечні почалася сварка за владу, оскільки її прокремлівський очільник смертельно хворий». сорокадев'ятирічний Рамзан Кадиров готує свого сина до передачі влади, однак Росія прагнутиме встановити максимальний контроль над цією нестабільною республікою. Повідомляється, що прокремлівський лідер Чечні тяжко хворий, що змушує Москву поспіхом вживати заходів для забезпечення плавного переходу влади в цій нестабільній Північно-Кавказькій республіці. Рамзан Кадиров, який називає себе піхотинцем Путіна, ймовірно страждає на гострий некроз підшлункової залози та проблеми з нирками і дедалі рідше з'являється на публіці. Востаннє його бачили понад тиждень тому, він виглядав дуже виснаженим і пересувався з тростиною. Минулого тижня російське опозиційне видання «Новая газета» повідомило, що сорокадев'ятирічного лідера Чечні, який перебуває при владі з дві тисячі сьомого року, було госпіталізовано просто під час перебування в Москві для участі в засіданні Державної ради під головуванням Путіна. Це сталося двадцять п'ятого грудня. Кадиров не зміг бути присутнім на засіданні і не фігурує на жодній з офіційних фотографій з цього заходу, опублікованих Кремлем. Чеченські чиновники, а згодом і сам Кадиров, спочатку спростували ці повідомлення, однак глава Чечні, один з найзатятіших прихильників війни Путіна проти України, минулого місяця, схоже, натякнув, що йому залишитися жити зовсім недовго. Якщо слухати чутки, то я до старості не доживу. Я не хочу до старості жити. Я хочу піти з життя, коли мене всі люблять, поважають і мене бракуватиме після смерті, сказав він. Кадирова звинувачують в численних порушеннях прав людини, зокрема в позасудових стратах і катуваннях. Його стан різко погіршився і він проходить діаліз у приватній клініці в Чечні. Про це вже повідомило у вихідні Київське інформаційне агентство «Укрінформ» з посиланням на джерело, джерело в українській військовій розвідці в Головному управлінні розвідки ГУР. Повідомляється, що члени його клану, зокрема родичі, які приїхали з-за кордону, зібралися в лікарні. Водночас це все-таки не перший випадок, коли українська розвідка повідомляє, що Кадиров перебуває при смерті.
В двадцять третьому році ГУР так само заявляло, що він у критичному стані, в лікарні українські ЗМІ писали, що він в комі. Питання спадкоємності має життєво важливе значення для Кадирова, зацікавленого в забезпеченні довгострокової безпеки своєї родини, ну а також і для Кремля, який прагне зберегти максимальний контроль над цією переважно мусульманською республікою, що пережила дві війни за незалежність після розпаду Радянського Союзу. Вважається, що близько ста членів родини Кадирова обіймають ті чи інші посади в чеченській адміністрації. Це найвищий показник серед усіх російських чиновників. На другому місці перебуває сам Путін, який, за даними російських журналістів, влаштував двадцять шість своїх родичів на керівні посади. Схоже, Кадиров готує собі в наступники свого третього сина, вісімнадцятирічного Адама. Він дуже нагадує батька із зовнішністю і бандитськими манерами, та за останні місяці отримав низку посад, зокрема пост секретаря Ради безпеки Чечні. Інший син, Ахмат Кадиров, є одним із найбільш титулованих членів чеченської адміністрації, вже очолюючи Міністерство спорту та Міністерство у справах молоді цього місяця, його було призначено заступником голови уряду Чечні. Тим часом експерт з Кавказу Гарольд Чемберс вважає, що призначення членів родини Кадирова є реакцією на зростаючі загрози його владі з боку представників російських силових структур, які зацікавлені в заміні його більш поступливим правителем Чечні. Саме цей фактор, а також його погане здоров'я змушують Кадирова пришвидшувати просування своїх синів на вищі політичні посади, сказав експерт. Водночас, як вважають у Кремлі, наступником Кадирова а, воліють бачити чеченського польового командира Апті Алаудінова або депутата від Чечні та прихильника жорсткої лінії Адама Делімханова. Попри повідомлення про його швидку смерть, Кадиров все ж таки знайшов час, щоб вступити в онлайн-перепалку з українським президентом Зеленським, яка стала останньою в низці конфліктів, що тривають вже понад десять років. Чеченський очільник відповів своєю звичною бравадою та показним мачизмом на імпровізований жарт Зеленського про те, що Америка має вчинити з Кадировим так само, як з венесуельським президентом Ніколасом Мадуро. Скоморох пропонує владі С Ш А викрасти мене. Зауважте, навіть не пригрозив зробити це сам, як зробив би чоловік. Якби в тобі була бодай крапля чоловічого, ти б зрозумів, наскільки принизливо звучать твої слова і прохання, написав Кадиров, адресуючи цей допис Зеленському. Сам же Зеленський не втримався від легкої насмішки над чеченцем, на мить забувши або вдавши, що забув ім'я Кадирова, закликаючи до його викрадення.
Насправді ці двоє добре знайомі між собою. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли Зеленський ще був коміком, він і його трупа виконали сценку для українського телебачення, в якій показали фрагмент відео з плачучим Кадировим. Закадровий голос повідомив тоді глядачам, що Кадиров плаче начебто через знесення пам'ятника Леніну. Хоча насправді це відео було зняте на панахиді за батьком Кадирова, Ахматом, якого було вбито у дві тисячі четвертому році. Невдовзі після цього російські депутати порадили Зеленському готуватись до власних похоронів, а прихильники Кадирова засипали його погрозами. Через три дні Зеленський попросив вибачення, однак погрози не припинились. Дружина Зеленського згодом навіть сказала, що їм довелося найняти охоронців, оскільки вони вважали, що чеченські кілери отримали наказ їх вбити. <clears throat> Кадиров ніколи не забував цієї образи і кожні кілька років згадує про неї, знову накидаючись з нападками на Зеленського, зазначають британські журналісти. Ну, друзі, від себе я додам, що українцям було б вигідно, якщо б Кадиров нарешті пішов з життя і в Чечні почалася справжня гризня, а то й війна за владу, і щоб у підсумку якесь з конкуруючих угруповань взагалі виступило за від'єднання від Росії. Тоді б це переключило увагу Кремля на Північний Кавказ і дало б шанс на припинення війни в Україні. Тож будемо на це сподіватися і спостерігати за подіями. Підпишіться для цього на мій канал, в разі якщо цього ще не зробили. Бережіть себе і на все добре.